В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браття і сестри, сьогодні така днина, що ми знаємо, половину світу сьогодні святкує Різдво Христове. Можна сказати, радісна днина повинна би бути, але для нашої держави, для нашого села чи наших сім'їв ця радість не скоро вона настане, як була тими роками. Сьогодні український народ терпить навалу, терпить агресора, який сьогодні йде і не дивиться не на те, що діти, не те, що старші, немощні люди гинуть, жінки залишаються без чоловіків, вдовами, не дивиться ні на що. Він поставив собі мету, можна сказати, виконання волі Злого Духа. Бо тому що, каже Господь, не вбий. А людина, якщо йде вбивати, то це немає там Божого. Ми сьогодні терпимо і з терпінням переносимо те все, що сьогодні ми маємо від сусіда, ворога нашого. Людина, прийшовши в цей світ, від народження до кончини своєї, вона проходить певний відрізок. І вона не знає, від нас забрано, що нас чекає на нашій життєвій дорозі. Ми прийшли по волі Господній, і по волі Господній ми цей світ, як покидаємо. І цей період життя від народження до смерті, від домівки до могили від нас забраний. Але ми бачимо, що не так все є гладко в цьому житті. Хоча людина хоче жити, але якщо переглянути роки свого життя, особливо старші люди дивляться, а більше труднощів є, більше є зла, ніж добра у цьому світі. Більше людина працює, ніж віддихає, більше вона зносить якихось наруг від свого ближнього і біди, ніж доброго слова. Чому воно так? Хіба ж цей світ не є благословенним Богом? Є він благословенним Богом.
Але, дорогі брати і сестри, Господь дав людині свобідну волю. Господь дав людині, щоб вона могла вибрати між добром і злом. І на превеликий жаль, людина сьогодні вибирає те, що більше їй легше, що більше їй до вподоби, це більше їй, яка зробити що зле, більше дошкулити один одному, більше упрекнути, більше утопити його, як кажуть, цьому посміятися, принижити, ніж подати руку допомоги і підтримки. І нараз людина думає, а чому воно так? І нараз бувають такі дні людські, такі тяжкі, що людина вже чуть руки не опускає. І думає далі, де шукати підтримки. Як і сьогодні весь український народ думає, де знайти підтримки, яку молитву читати до Господа Бога, щоб Господь Бог почув, щоб відвернув цю біду. Де ми звернули не так, дорогі во Христі, браття і сестри, коли отримали дар Божий, вільну незалежну Україну? Де ми вибір зробили не так? Чому ми допустили? Сьогодні я думаю, що кожна людина над цим роздумує, чому воно так? І навіть чуть не впадає в відчай. І думає, як? Як далі буде? Такі молоді діти помирають сьогодні 34 роки. Якщо я знаю, якого року, 88-го, мені сказав, 34 роки сьогодні йде в могилу. Дитинка залишилася сиротою, дружина залишилася вдовою. І таких сотні, сотні сімей, дорогі брати і сестри. Де наш промах? Чому ми над цим, де ми над цим помилилися? Чому воно так ми допустили в цьому житті? Чому страждають, може, навіть ті, хто, може, нічого не вирішував у ті роки, коли будувалася Україна? Чому воно так? Це від нас забрано, дорогі брати і сестри, узнати, чому так. Але Господь каже такі слова. Йоанн Богослов говорить, Господь сказав, я є дорога, я є правда і життя. Ми в цьому житті повинні, пам'ятаючи ці слова Господні, находити ту дорогу, яка веде до Господа Бога, находити її і шукати, якби не було трудно нам, якби не було нам прикро. Ми повинні шукати Господа Бога. Ми повинні стояти на тій правді, яку Господь нам встановив. Ми повинні не дати, щоб зло восторжествувало в цьому світі. Ми повинні докласти кожен, хто що може, докласти зусилля, щоб не дати злу перемагати добро. Ми повинні зуміти зробити так, щоб Справді, після кончини нашого життя ми отримали те життя, яке Господь нам обіцяє. Життя вічне, життя з Господом Богом. Ми повинні в цьому житті зробити все для того, щоби не втратити його. Навіть тоді, коли потрібно, і людина віддає і своє життя. Заради того, щоби жив інший, заради того, щоби жила його душа вічно. Як сьогодні є тим прикладом для нас, наші хлопці, наш воїн Ілля, наш воїн Петро, наш воїн Віталій і наш воїн Іван. Сьогодні ми дивимося, заходиш на цей цвинтар і сум побирає, плач побирає, дорогі брати і сестри. Вдячність не знаєш, як маєш сказати дякую цим прекрасним хлопцям, воїнам, синам, батькам, братам. Не знаєш, як маєш віддячити. І таких сотні, тисячі наших хлопців. Ми їм вдячні. Ми складаємо той низький уклін за їхню ту жертву, яку вони чинили. Ми дякуємо тим батькам за тих прекрасних синів, які їх виховали, які зуміли в них класти ту любов до батьківщини, любов до ближнього свого, яку вони сьогодні не на словах, як інші кажуть, я патріот і люблю Україну свою, і чухнув десь так, щоб його і не видно. А ці хлопці зовсім інші. Це хлопці ті, які сьогодні вартували би жили і будували нову Україну, дорогі брати і сестри. І ми сьогодні повинні це продовжити. Ми повинні продовжити їхні ті наміри, за що вони пішли, за будівництво нової України. Тож пам'ятаймо їхній той вклад, пам'ятаймо їхній той внесок, який вони зробили для того, щоб ми з вами жили, дорогі брати і сестри, для того, щоб ми сьогодні мали мир над головою. Пам'ятаймо, бо будемо мати великий гріх. Вони вже перед Богом чисті, вони віддали все. Ми можемо молимося, не молимося, Господь їм життя вічне дарував за те, що вони віддали своє життя за кожного з нас. Але як ми поведемося по відношенню до них, пам'ятаємо про це. Бо нам завтра зустрітися з ними у вічності і заглянути їм в вічі, чи ми щось зробили після того, як отримали перемогу, чи ми щось зробили, якийсь внесок внесли для розбудови, щоб його дитина жила у вільній, незалежній державі і на її житті більше не було таких днів сумних. Нехай Та пам'ять про наших воїнів ніколи в нас не зникає і з наших сердець, дорогі во Христі, браття і сестри. Нехай Господь дарує їм те життя вічне, те Царство Небесне, нехай та дорога, на яку він вступив, і ту правду, яку він відстоював, нехай обдарує отим життям, життям вічним. Слава Богу, слава герою нашому, слава всім нашим побратимам, які сьогодні воюють. Хлопці, не знаємо, як ми маємо віддячити вам за те, що ви сьогодні робите. Нехай Господь винагороджує тих, хто спочив, тих, хто сьогодні на передовій, тих, хто сьогодні готується іти. Нехай ласка Божа буде з усіма. А ми будьмо людьми, дорогі брати і сестри, будьмо людьми, це саме головне, щоб ми не забули той вклад, який сьогодні зроблений для нас. Нехай душа його спочине в Бозі, а ми, дорогі брати і сестри, дякуємо йому. Прощати в нього, просити його прощати ми не маємо в чому. Він зробив більше, ніж ми зробили до сьогодні. Що ми зробимо далі, час покаже. На сьогоднішній день він зробив найбільше від усіх нас. Прости нас, брате. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!